Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде такий ось розіграш на найбільший донат на генератор, який буде на Бахмутський напрямок йти. І нам треба трошечки ще дозбирати коштів. На зараз ми маємо близько сорока тисяч гривень, але ж генератор коштує дев'яносто вісім тисяч чотириста згідно рахунку. І що я пропоную? Нам хлопці передали ось е, е, зі снаряду ось такий тубус сто двадцять міліметрового снаряду. Навіть тут, що видно буде зараз з короною там, ну такий цікавий, дуже цікавий. Е, я думаю, як подаруночок буде щось таке приємне. шістдесят п'ять сантиметрів, сантиметрів в висоту. Ну, щось можна з нього придумати. Е, спробуємо е, на нього там, може, підписи військових ем, зробити, щоб було ще цікавіше. Я думаю, це буде приємний такий ось даруночок, е, ну, тим, тому, хто задонатить найбільшу суму. Тож, прошу всіх зробити репости і, взагалі кажучи, кожна копійка, хто може там, хто кидає і по десять гривень, і по п'ятдесят, і по сто, це все рахується і докупи ми можемо зібрати. І ми маємо це, мусимо це зробити. Зараз з електрикою дуже-дуже напружено, ну, особливо там, де йдуть військові дії, там з енергетикою взагалі величезна проблема, тож хлопці чекають, а ми мусимо щось придумувати. Ну, від себе, що ось маю, давайте розіграємо, робіть, будь ласка, репости, як мога більше ставте лайки, поширюйте. Разом до перемоги. Дякую всім, слава Україні!